Вітаємо усіх глядачів телеканалу «РАІ». У студії працює Андрій Ципуга, і це підсумковий випуск новин Прикарпаття. Сьогодні згадаємо усі ключові події тижня. Важливість першої домедичної допомоги, історична перемога франківця на чемпіонаті світу з ем ем а та роботу над символом пам'яті про зниклих безвісти у Коломиї. Дочекайтесь, адже усе найважливіше уже за мить. У Коломийській громаді створять стіну надії – символ пам'яті про захисників України, які вважаються зниклими безвісти. Ініціативу обговорили під час зустрічі родин військових у ветеранському просторі «Гарт». Там також представили новостворену громадську організацію «Зниклі незабуті», що об'єднує рідних захисників і допомагає у пошуках. На зустрічі побувала і наша коломийська знімальна група.
Зниклі незабуті. У Коломиї створено громадську спільноту родичів військових, які вважаються зниклими безвісти. Її очолює Надія Коцаба.
Нас є багато, але ми насправді не знаємо, куди себе подіти, де знайти допомогу і, і взагалі потреба така виникла якась і в документальних якихось таких, і, і взагалі така духовно-моральна ще підтримка, бо люди, які близькі, дотичні до цієї теми, то в них насправді є чим поділитися, і вони потребують і спілкування, і підтримки.
Організація вже розпочала активну роботу, плануючи залучати владу, депутатів та активістів до спільної діяльності. Першочергово спільнота продовжуватиме проводити мирні акції на підтримку зниклих безвісти воїнів.
Першочерговим це є бажання рідних, щоб їхні ріднесенькі, які зникли безвісти, щоб про них не забували. Адже це захисники, які захищали не тільки свої родини, а всіх нас. Вони були на захисті цілої України, не тільки якогось там безпосереднього населеного пункту чи міста.
На зустрічі обговорили ідею створення стіни надії.
Свого роду як огорожа, розумієте, може бути місце, і там вставляються фотографії, що, наприклад, якщо в когось зникне безвісти, появився, ну, всяко є в полоні, чи ще якось так, чи на щиті, бо більшість такого також є. Можемо з архітектором сісти, прикинути, якщо хтось хоче, в інтернеті Надя кидала, хто дивився.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський підтримав цю ідею та запропонував встановити такий монумент біля Вічового майдану.
Потрібно спілкуватися, комунікувати з різних питань. І зниклі безвісті – це одна з тих бід, яка зараз нам, нас супроводжує після цієї війни. Тому домовилися перше, це визначили місце, де буде розміщена інформація про цих людей. Звичайно, що при згоді кожних, кожної сім'ї і, напевно, тут буде ще брати згода військової частини.
На зустрічі наголосили, що родичам зниклих безвісти військових необхідно звернутися у простір підтримки ГАРТ. Тут є можливість отримати всі необхідні консультації та оформити документи.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні реалізовують важливу ініціативу. До поранених військових та ветеранів приходить волонтерка-подолог. Вона безкоштовно надає послуги професійного догляду за ногами. Це важливо не лише для естетики, а й для здоров'я, особливо для тих захисників, які після поранень фізично не можуть самостійно доглядати за ногами. Сюжет Юлії Торконяк розповість про цю справу.
Вони нам захист, ми їм турботу. У просторі «Мрія дія», що в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні для військових та ветеранів раз на місяць працює подологиня-волонтерка Дар'я Лагутіна. Ідея надавати безкоштовні послуги виникла у фахівчині після того, як її чоловік військовий проходив лікування у цьому медзакладі.
І коли я побачила, як хлопці намагаються обрізати собі нігті, не можуть почистити собі як слід стопи, я подумала, що ну, треба їм допомогти. Подологія насправді це дуже важливо для людей, тому що стопи – це та частина тіла, яка носить нас все життя і яка потребує дуже багато турботи, але якій, на жаль, приділяють дуже мало часу і своєї уваги. Тому що тріщини, вони можуть бути доволі глибокими, ти може потрапити інфекція, так само з нігтями. Тим більше хлопці, вони майже не знімають взуття на передовій, і тут теж багато ходять у взутті. От, у них пітніють ножки, можуть бути грибкові інфекції, врослі нігті і так далі. Тому турбуватись про їх ноги дуже треба.
Проте військові не завжди звертаються самостійно. Частині пропонують, інших навіть доводиться умовляти, оскільки для них подологія – це перший досвід. Військовослужбовець Олексій Зінченко, який служив на Курахівському напрямку і отримав поранення від ворожого дрона, став одним із пацієнтів Дар'ї Лагутіної. Він поскаржився на те, що важко доглядати за ногами, і йому розповіли про цю ініціативу.
Так як в мене травма, я не мог дотягнутися до своєї ноги, щоб привести її в порядок. Ну, а попросити когось так, ну, не, не зовсім зручно було так, як ну, ми ж, хлопці, маємо бути самостійними. Вчора мені запропонували, я був здивований, ну, що таке буває.
Фахівчиня зробила Олексію комплексний догляд за нігтями та ногами, а також усунула наявні проблеми.
Є ознаки деформації і, е, можливо, якась або бактеріальна флора, е, ну, тобто, чи є наявність грибкової інфекції, чи немає, може визначити лише лабораторні дослідження. А зараз я його просто зачищу від нестабільних частин нігтьової пластини для того, щоб воно не розповсюджувалось далі.
Найчастіше у захисників спостерігаються сухі мозолі, кератоз та проблемні нігті. Це може призводити як мінімум до болю та незручностей при ходьбі, а також сприяти розвитку інфекцій.
По-перше, до дискомфорту. Дискомфорт, біль, Інфекції, інфекції, якщо на нігтях, вони можуть зруйнувати повністю нігтьову пластину. Якщо це тріщина і на стопу попала інфекція, то вона потрапляє в кров і далі розноситься, що теж не дуже добре. Ну, в першу чергу, звісно, це дискомфорт. Дискомфорт – це біль при ходьбі, це плюс вони можуть бути розносчиками цих інфекцій.
Ініціатива стартувала навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоразу подологиня приймає від п'яти до десяти захисників і закликає інших фахівців долучатися, щоб охопити більше пацієнтів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Знайшли спокій і домашній затишок. У будинку підтриманого проживання Святої Варвари в Пасічнянській громаді мешкає вісімнадцять осіб, які через війну втратили дім. Тут створені всі необхідні умови. Працюють психологи, соціальні працівники, волонтери та медики. Історії людей, чиї долі понівечила війна, далі у сюжеті Іванни Осташук.
У горах Пасічнянської громади розташований будинок підтриманого проживання Святої Варвари, де знайшли прихисток люди, які через війну були змушені переїхати зі сходу України. Тут вони можуть відновити свій життєвий ресурс серед природи. Людмила Бербек – самотня жінка з Бахмута, яка переїхала на Прикарпаття у грудні дві тисячі двадцять другого року. Розповідає, що єдина сім'я для неї – це люди, які зараз поруч.
Дуже вдячні, що вони приділяють нам багато уваги, розповідають, як боротися зі своїми там недоліками, поганими думками, як переключатися на позитив, як себе підтримувати. І оце такий символ – квітка жизнестійкості.
Ольга Кущова з Вовчанська вимушено переїхала у травні дві тисячі двадцять четвертого року після того, як її дім був знищений ворогом. Жінка дивом залишилася жива разом із сусідом Віктором.
Навчають нас і національних традицій, і національну кухню, і були ми в зоопарку в Надвірній. Намагаються всяко нам допомогти. Але, мабуть, чи не найбільше ми зачаровані дивовижною цією гірською природою, яка тут. Ну, ще, звичайно, мабуть, дивовижне оце ставлення людей місцевих до нас, переселенців.
У будинку Святої Варвари функціонує центр життєстійкості, де щотижня проводиться як групова, так і індивідуальна робота з внутрішньо переміщеними людьми.
У нас проводиться робота як групова, таку як ви зараз бачите, так і індивідуальна. Тобто, коли є потреба, коли є запити в людей, то приходить і працює психолог індивідуально. Ну, це є мешканці цього шел-, цього центру підтриманого проживання, і Ми стараємося хоча б раз в тиждень до них їм проводити такі групові різні на різну тематику. Цього тижня у нас ментальне здоров'я.
Наразі у будинку Святої Варвари проживає вісімнадцять осіб і працює шестеро соціальних робітників. Директор благодійного фонду «Карітас Надвірна» розповів про створення центру. Таке рішення було прийнято спільно з керівництвом Пасічнянської громади у рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації.
Це приміщення стало дуже актуальним, власне, для того, щоб приймати людей внутрішньопереміщених осіб. Я звернувся до Карітасу України з проханням, щоб вони нам допомогли віднайти донорів. Вони нам знайшли донорів, Карітас Південної Кореї, які профінансували нам початковий ремонт цього приміщення. І вже в дві тисячі двадцять третьому році, в жовтні місяці, ми це приміщення освятили, почали люди отримувати, власне, цю допомогу як внутрішньопереміщених осіб. Ми мусили тут зробити кардинальну повністю перебудову, кардинальний ремонт. Ми зробили, ми все переробили, ми зробили каналізацію, ми зробили, підвели воду. Одним словом, зробили світло, ми, ми все тут переробили для того, щоб людям було комфортно проживати.
У майбутньому тут планують розвивати стаціонарний догляд та геріатрію, а також роботу з дітьми, молоддю та військовослужбовцями. У перспективі створення реабілітаційного центру для покращення ментального здоров'я та соціалізації. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Трагедії, яких можна було б уникнути. З початку року на Прикарпатті в пожежах загинуло двадцять шість людей. Ще тридцять три особи втратили життя у водоймах, серед них діти, а троє мандрівників у горах. У критичний момент інколи все вирішує навіть одна правильна дія. Чому знання першої домедичної допомоги рятують життя, розкаже Юлія Торконяк.
Щодня бригади екстреної медичної допомоги виїжджають на виклики. Чергова лікарка Мар'яна Спичинська каже, що у більшості випадків люди не знають, як правильно діяти у надзвичайній ситуації.
Якщо люди не мають досвіду надання медичної допомоги, якщо це трапляється з нашими родичами, близькими, зазвичай це паніка, нерозуміння ситуації. Тому е, потрібно мати хоча б базові навички надання медичної допомоги, адже це згодиться.
Важливість швидкої та кваліфікованої домедичної допомоги ілюструє історія франківки Юлії Попової. Вона побачила, як на вулиці впала жінка, розбила окуляри і скло поранило їй обличчя.
Вона була дезорієнтована. Я це побачила, підбігла до неї, стала питати, чи потрібна їй допомога. Вона спочатку навіть не могла відповідати, тому що вона не розуміла, що відбувається.
Юлія одразу надала допомогу, посадила постраждалу, оглянула рани та помітила уламки скла.
У мене завжди є з собою рукавички. Я вдягнула рукавички, витягнула їй скло, ще поговорила з нею, напоїла водою, та і ми домовилися, що я можу її лишати і що швидка їй не потрібна.
Медики додають, вчасно надана допомога іноді критично важлива, особливо коли людині загрожує смерть.
Наприклад, це є напад судом. Ви стали очевидцем, що у людини є напад судом. Потрібно забезпечити людині до приїзду екстреної медичної допомоги безпечне положення, щоб людина не травмувалася. Це можуть бути часто випадки черепно-мозкової травми, вивиху плечового суглоба. Зафіксувати людину, надати безпечне положення, щоб прийшов напад судом та людина додатково не травмувалася.
Статистика трагічна. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок пожеж на Прикарпатті загинули двадцять шість людей. Ще тридцять три особи, з яких двоє дітей загинули на водоймах і троє під час мандрівок у горах. Часто трагедії можна було б уникнути, якби мешканці володіли базовими навичками порятунку.
Якщо говорити про, наприклад, про пожежу, то в основному це в людей починається паніка, вони забувають навіть номер служби порятунку сто один, починають пожежу або гасити самостійно, або телефонувати вже тоді, коли пожежа набирає обертів, в результаті чого як отримують, як отримують травми самі, так само знищується роками нажите майно. Якщо говорити про водні об'єкти, то дуже часто з нашого досвіду ми бачимо, що люди не вміють надавати правильну допомогу людині, яка тоне.
Про важливість домедичної допомоги з власного досвіду знає ветеран Юрій Гапончук.
Це є важливо, щоб вчасно було надано домедичну допомогу і спрямовано вже в лікувальний заклад людину, яка отримає поранення або травму під час обстрілу або інших якихось дій. Та й, в принципі, в побутовому варіанті це так само важливо, бо ти не знаєш, де спіткнешся і на що можеш наразитися.
Так само і франківка Юлія Попова змогла діяти правильно, оскільки неодноразово відвідувала курси першої домедичної допомоги.
Я знаю, що міняються постійно протоколи. Я хотіла нагадати собі, що дізнатися, можливо, відкрити нове, тому що, в принципі, в мене вже багато є таких курсів. Це надважливо, тому що е, мало того, що ми знаходимося в стані війни і ми не знаємо, що буде е, кожної хвилини часу і хто буде потребувати допомогу. Е, є діти, є побутові якісь травми, і не вміти дотримати людину до приїзду е, професіоналів-лікарів, це, ну, для мене це вже є нонсенс.
В Івано-Франківську навчання з домедичної допомоги є постійними. Їх проводять у різних організаціях, зокрема у Домі воїна. Серед викладачів Олександра Бабецька, начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції області.
Гірший наш ворог – це паніка. Коли людина не знає, що робити, вона панікує.
Коли людина знає, що робити, вона, так би мовити, озброєна. І, відповідно, в стресовій ситуації ми опускаємося до рівня своїх навичок. І коли є ці напрацювання на рівні м'язевої пам'яті, відповідно, ми можемо виконувати те, що повинні.
У кожній надзвичайній ситуації, Д Т П, пожежа чи утоплення, чи людина, що заблукала у горах, алгоритм дій буде різний. Проте є кілька загальних правил, які можуть врятувати чиєсь життя. Насамперед зберігайте спокій і не наражайте себе на небезпеку. Оцініть ситуацію, викличте екстрені служби і чітко опишіть те, що трапилось. Якщо маєте змогу і потрібні знання, надайте постраждалому першу домедичну допомогу до приїзду фахівців. Пам'ятайте, головне не розгубитись, діяти правильно та послідовно. Саме від цього залежить чиєсь життя.
Увійшов в історію прикарпатського спорту. дев'ятнадцятирічний франківець Денис Козьора став першим спортсменом із регіону, який здобув медаль на чемпіонаті світу з ем ем а серед дорослих. Турнір проходив у Тбілісі, де Денис провів три поєдинки. У двох здобув дострокові перемоги над суперниками з Узбекистану, а у фіналі поступився представнику Анголи. Про емоції після чемпіонату, тренування та подальші плани у розмові з Дар'єю Базовод.
Історична перемога. Івано-франківець Денис Козьора здобув історичне досягнення для Прикарпаття, ставши віце-чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств ем ем ей. Хлопець виборов друге місце і привіз додому срібну медаль. На шляху до фіналу Денис здобув усі перемоги достроково, лише у вирішальному бою поступившись супернику з Анголи. Спортсмен розповів, для нього це великий досвід і зізнається, що наступного року планує вибороти золоту медаль.
Я провів три поєдинки, е, в двох з яких е, мені вдалося отримати перемогу достроково, больовими прийомами. Е, Два поєдинки я провів проти представників Узбекистану. Е, Перший я виграв е, взагалі без проблем. Е, Мені вдалося отримати перемогу у першому раунді достроково, знову ж таки. Е, Другий е, бій я провів е, больовий прийом вже в другому раунді. Е, Виникли деякі проблеми. Суперник був трошки технічно незручний, був дуже високий. Е, Але все ж таки в другому раунді мені вдалося достроково отримати перемогу.
Тренер Дениса Андріян Петрущак відзначає, його підопічний відрізняється винятковою стійкістю, фізичною витривалістю та моральною стабільністю.
Конкуренція була шалена. Е, По жеребкуванню Денис пропустив е, перше коло поєдинків. Е, В другому і в третьому поєдинку він одержав дострокові перемоги. А от у фіналі він е, за е, крок до золотої медалі зупинився. Підготовка до цих змагань в нас е, почалась, можна сказати, ще е, рік тому. Ми пройшли всі кваліфіковані відбори, тобто це починаючи від чемпіонату міста. Денис виграв чемпіонат міста, потім чемпіонат області. Е, Дуже впевнено виграв е, на початку літа чемпіонат України в Одесі.
І виборов путівку до, на чемпіонат світу.
Ця перемога стала надзвичайною подією не лише для області, а й для всієї країни, підтвердивши високий рівень української школи ем ем а. Далі спортсмен планує поїхати на чемпіонат Європи. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Риболовля заради доброї справи. У Бурштині пройшов благодійний турнір «Кубок пам'яті Володимира Слюсаренка». На водоймі зібралися вісім команд із Івано-Франківська, Львова та Донеччини. Скільки вдалося зібрати коштів і хто став переможцем у сюжеті Яни Лазорик.
Пам'ять, яка живе у серцях. У Бурштині відбувся благодійний турнір з риболовлі.
І зараз чекай. Оп. Так, вот так. Все, я.
Захід присвячений пам'яті Володимира Слюсаренка, який очолював відділ організації пожежно-рятувальних робіт управління реагування на надзвичайні ситуації.
Дійсно важка, важка професія була. Я тільки вийшов на пенсію, відбув свою, так кажеться, службу. Наче почав фактично тільки жити і, скажімо так, пішов на той світ.
Серед учасників змагань завзяті рибаки з Івано-Франківської, Львівської та Донецької областей.
Переможці визначатимуть за двома турами кількість балів. Е, В першому турі, хто найбільше наловив у сезоні А, він ну, там отримує один бал, відповідно, в другому турі він там отримує три бали, відповідно, в нього загальна сума. Чим менше балів, тим кращий результат.
Турнір мав і важливу благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на Збройні сили України.
Це піде на двадцять другу бригаду, е, або будуть дрони, або буде якийсь РЕБ. Тобто вони ще мають сказати мені сьогодні, тобто вже завтра ми будемо точно знати.
Такі змагання у Бурштинській громаді проводять не вперше. Учасник турніру Денис Горват зазначає, постійно долучається до кубка, оскільки це чудова нагода для комунікації та обміну досвідом між однодумцями.
Однодумців збираємося постійно. Чому? Для того, щоб просто-напросто поділитися якимись, наприклад, своїми навиками ловлі риби і тому подібне. Чому і робляться такі фідерні турніри? Для того, щоб збиратись і, як говориться, переможе найкращий.
Керівник садівницького товариства «Енергетик» Володимир Бартків впевнений, риболовля дає змогу відпочити та чудово провести час.
Сьогодні ми зібрались не лише змагатись, але й вшанувати пам'ять доброї людини і підтримати наших захисників. Адже всі отримані кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України. Садівницьке товариство «Енергетик» завжди підтримує заходи, спрямовані на популяризацію спорту, рибальства, фідерного спорту, відпочинку, дозвілля та рекреації Бурштинської громади. Хочу всім побажати сьогодні гарного настрою, чесної боротьби та щедрого кльову. Слава Україні!
Під час турніру вдалося зібрати двадцять чотири тисячі гривень, які спрямують захисникам. Яна Лазорик, Олег Бат, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершимо підсумковий огляд подій на Прикарпатті. Попереду найважливіша інформація зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.